Бажаю здоров'я, шановні українці. Провів сьогодні нове засідання Ставки Верховного Головнокомандувача. Збираємось щоразу, коли маємо суттєві новини з передової. Харківська область, стабілізуємо ситуацію, тримаємо позиції міцно. Настільки міцно, що окупанти відчутно панікують. Що ж, а ми попереджали, варіантів у російських військових в Україні тільки два – втеча з нашої землі або полон. У колаборантів варіанти схожі. Або вони спробують втекти, і ще невідомо, чи впустять їх Росія на свою територію, навіть якщо дала свій паспорт, або колаборанти будуть засуджені згідно з чинним законодавством України. До речі, хочу подякувати Національній поліції за швидке відновлення правопорядку на щойно звільненій території і Службі безпеки України за те, що працює тепер помітно результативно. Не можу розкривати всіх деталей, але завдяки ес бе у зараз маємо впевненість, що в окупантів не буде жодної опори на українській землі. Дуже важливо, розглянули на ставці ситуацію на державному кордоні, захист нашого кордону. Доповідав голова Держприкордонслужби. Держава забезпечить всю необхідну потужність для захисту нашого кордону. Заслухали головнокомандувача, командувачів оперативних напрямків. Дуже уважно займаємось забезпеченням наших воїнів перед зимою. Хочу сьогодні подякувати воїнам п'ятдесят четвертої окремої механізованої бригади, які проявляють стійкість в обороні на Донеччині, дев'яносто п'ятій десантно-штурмовій бригаді за надзвичайно сміливі дії по звільненню нашої території. п'ятдесят дев'ята окрема мотопіхотна бригада також молодці. У тих умовах, де ви воюєте, хлопці, неухильний рух вперед – це дійсно справжній героїзм. п'ятдесят сьома окрема мотопіхотна бригада. Дякую вам за міцність, хлопці. Дякую за просування вперед. Зараз це дуже важливо. Темп. Темп у стабілізації у звільнених районах, темп у русі наших військ, темп у відновленні нормального життя на звільненій території і темп у підтримці партнерів. Ми говоримо про це чесно. Темп надання допомоги Україні має відповідати темпу нашого руху. Це також сьогодні розглядалося на ставці. Говорив сьогодні з Олександром Чеферіном. Дякую за підтримку наших спортсменів, за непохитну принциповість. Подякував президенту УЄФА за сприяння в перезапуску української футбольної прем'єр-ліги. Обговорили можливості УЄФА допомагати у звільненні наших військовополонених спортсменів, у тому, щоб публічно їх підтримати. Цими днями в Лондоні відбулася церемонія прощання з королевою Єлизаветою Другою.
Україна вшанувала її пам'ять на високому рівні, були присутні прем'єр-міністр України і перша леді. Серед мільйонів людей, які прийшли попрощатися з її величністю, було й багато українців. Я дякую усім українцям у Сполученому Королівстві, хто показав у цей скорботний момент нашим британським друзям, що Україна поруч із ними. Завтра буде дуже важливий день. Готуємо виступ на Генеральній асамблеї О О Н. Будуть важливі сигнали від нашої держави. Також візьму участь у саміті з питань продовольчої безпеки. Це принципово важливий елемент глобальної безпеки, і Україні є що сказати. Відбудуться також онлайн-зустрічі з американськими партнерами та інвесторами. Робимо все, все, щоб потреби України були задоволені на всіх рівнях: оборона, фінанси, економіка, дипломатія. Дякую усім, хто допомагає нашій державі. Дякую усім, хто воює за Україну. Слава Україні!